Вітаю всіх! Ви на каналі Фан Сектор, і сьогодні ми розпочинаємо новий режим. Це режим перебудови команди. В цьому режимі я виступаю як менеджер команд. Ми купляємо, продаємо гравців, перебудовуємо команду, щоб досягти якихось певних цілей. Наприклад, чемпіонство, чи Ліга чемпіонів, чи прокачка якогось одного гравця. Ставимо перед собою якісь конкретні задачі на певну частину для певної команди. І зараз для першого разу я вирішив взяти клуб ЛЕСТЕР і повернути в нього Клаудіо Раньєрі. Я хочу дати Раньєрі ще один шанс вивести ЛЕСТЕР в чемпіони. По стратегії ми вибрали контрпресинг. Я прикупив деяких тренерів, але їх було дуже мало, але маємо, що маємо. По складу будемо грати 4-3-3 атакуючу. По самих гравцях ставимо всіх на трансфер. Я залишу тільки воротаря, який має 22 роки, 75 таланту і росте десь до 83, якщо я не помиляюся. І правого флангового атакуючого Фатаву, який має 19 років, 74 таланта і росте десь до 85 чи 4. Молодіжній академії я лишив двох гравців, поспостерігаємо за ними. Я підібрав деяких гравців, яких хотів би купити, будемо спостерігати, коли вони вивчаться, і побачимо, що з цього вдасться. На трансфери маємо 62 мільйони, якщо ще продавати гравців, то можна в перше трансферне вікно оновити півкоманди. Виберемо якусь предсезонку, щоб заробити ще якісь гроші. Починається передвеликодня розпродажа гравців. Кеннон пішов за 5 мільйонів до Аустрії. Можна було виторгувати і 7. Перейру за 26 мільйонів до Галатасараю продали. І рейтинг угоди А. Фаєс за 14 400 до Брюге. Рейтинг угоди Б, можна було взяти 17,5. Олрайтон йде до Генку за 1 050 000. Тут рейтинг угоди А. Що ж, побачимо, чи підніме цей молодий гравець на новій позиції. 2 бали підняв. Продали Варда до Ліца за 2 мільйони 350 тисяч. І рейтинг угоди А. Скаути трохи вивчили гравців, і нам в першу чергу треба купити правого і лівого захисника, бо це найслабші наші позиції. Вони згодні на обмін. З доплатою, звісно. Ми підписуємо правого захисника. Рейтинг угоди Б. Підписуємо лівого захисника. Діємо дуже раціонально. Ми і купляємо гравців, і позбуваємось тих, хто нам не потрібний. Тобто ще й на цьому економимо. Рейтинг угоди А. До речі, хотів купити Гарначо, але клуб його не продасть. Але в нас є варіант з Михайлом. Ми підписуємо Мудрика. 11 мільйонів всього доплатили. Рейтинг С. Оновлюємо склад. Так, хочу підписати центрального півзахисника з Бенфіки. Невес. Зарплату він собі гарно підвищив. Маємо центрального півзахисника. Рейтинг угоди А. І до нас приходить ще один центральний півзахисник з Ювентуса. І знову рейтинг А. Пробуємо купити у Інтера Майамі центрально атакуючого півзахисника.
Не знав, яку зарплату йому запропонувати. Добре, підпишемо пізніше. Добре, з захисником нам удалося. Рейтинг угоди А, як має бути. Пробуємо підписати нападника у Крістал Пелес Моукоко Юсуф. Підписали. Посилення йде повним ходом. Рейтинг А. Так, що ми маємо на даний момент? У нас є лінія нападу, у нас є півзахист, у нас є крайні захисники, один центральний захисник. Тобто нам залишилось підписати центрального атакуючого півзахисника і ще одного захисника. Макітер за 5 мільйонів до Юніона. Рейтинг Б, але непогано там. Тратили мільйон. Мільйон туди, мільйон сюди, хіба це гроші для нас. Спробуємо ще раз підписати Фаріоса. Тридцятку, будеш згоден? О, нарешті. На двадцятку не згоджувався. Рейтинг А. Добре. Дака пішов за 10 мільйонів до Бока Хуніорс. Іхіаначо переходить в Брагу майже за 10 мільйонів. Рейтинг А, ну, як мало бути. Знайшли трохи молодих гравців. Зараз будемо за ними спостерігати теж. Столярчик наш воротар приходить в Аль-Файху за 1 200 000. Спробуємо ще раз підписати центрального захисника. Дам тридцятку, а що робити? Із Аталанти переходить до нас Калвіні. Рейтинг угоди А. Що ми маємо на даний момент? А на даний момент ми повністю оновили склад, крім правого флангового атакуючого і воротаря. Тобто, які в нас лишились. Ну, з таким складом треба вигравати чемпіоншип. Виставили всім плани розвитку. Ще одного продали в Аякс за 4300. Подобавляли ще трішки тренерів. І Скоутер переходить за 4,5 мільйони. Придбали Мадуеке. Рейтинг А. Хочу перевести його на ЦАПа. Змінюємо позицію Лоуренсу. Нічого не додав. Продали ще одного за 1 300 000. Рейтинг А. Мудрик може змінити позицію і додає 1 бал. І Марцал теж іде від нас. Підпишу ще пару вільних агентів, тому що мало гравців маю в команді. Що ж, трансферне вікно закінчилося, і ми мотаємо в зимове трансферне вікно. І що ми бачимо? Ми йдемо на першому місці з відривом в 14 залікових балів. Маю надію, що в кінці цього сезону ми піднімемось до прем'єр-ліги. А там же інші гроші, інші гравці. Розвиваються, я дивлюсь, наші молоді гравці. Міретті, Невес, Фаріас добре ростуть. Ого, Мудрик плюс 4 підняв. Кубку Карабао ми вилетіли ще в четвертому раунді від Фулхема, но там по пенальті було. Ну, зараз мотаємо в кінець сезону. Ми програли всього 3 матчі, зіграли 3 матчі в нічю. Дивіться, який відрив від другого місця. Майже 40 залікових балів. Просто жесть. Але ми на грані звільнення. Якісь задачі не виконуються. Будемо дивитися.
30,000 feet above the ground.
Ми чемпіони! Що ж, переходимо в наступний сезон. І одразу нові гравці. Міретті, Невес гарно попіднімали. Мадуеке, Фаріас 81, Мудрик 83, Фату був 71, вже 80, Фатаву, Моукоко 8,81, супер піднімають. Ого, оце нам гарний трансферний бюджет насипали. І є, підписуємо лівого захисника з країни Англія, щоб виповнити задачі. Соумари уходить в Брентфорд за 18 300. А це приходить новий гравець замість другого гравця. <laughs> А оце прикольно. Тоттенхем хоче купити Мудрика. Пропонує мені Судакова плюс 80 мільйонів зверху, так? Така пропозиція мені не пасує. У нас майже весь состав 80+. Якогось би воротаря 80+, або хорошого воротаря. Не знаю, що я роблю, <laughs> але Донарумму хочеться взяти. І що ж, Донарумма в нашій команді. Потратили майже всі гроші на цей трансфер. Але круто, Донарумма, бо може будемо стояти на воротах тепер краще, менше пропускати голів. Крістенсен іде від нас. Що, спробуємо перемотати на зимнє трансферне вікно. Дивіться, як гарно нас приймає керівництво. І де ж ми йдемо? <laughs> Ви це бачите, так? Ми йдемо на першому місці, але відрив всього 3 очки від Ліверпуля. 4 гри ми програли. Програвали там і Челсі, і Манчестер Юнайтед, тобто таким командам. Сильним. Маю надію, що ми можемо взяти чемпіонство в цьому сезоні. Ще й тренером місяця визнали. Донарумма 91 вже взяв. Керкес 82, Скалвіні 84, Йоро 82, йому 19 років. Льюіс 83, Міретті 82, Невес 83, Фабіас 84, Мудрик 86, Фатаву 82, Мокуоко 83. Клас, мені подобаються такі прокачки. Навіть не знаю, яку позицію мені покращити. Може, нападника? Мені вже не терпиться, мотаємо в кінець сезону. На 9 місце, а йшли на першому. В цьому сезоні нам не вдалося, але не вилетіли, і то добре. Не вилетіли з поста тренера. <laughs> Мотаємо до наступного сезону. 109 мільйонів. Подождіть, тепер можна купити хорошого форварда. Лаутаро переходить до нас в команду. Давайте, давайте, хлопці, треба вже завойовувати. Продали Колвіла в Брентфорд. І мотаємо до зими. Так, і що ми бачимо? Ми йдемо на 9-й сходинці. Маємо всього 27 балів, 6 нічиїх, 6 поразок. Геть погано граємо. Наче й склад непоганий. Подивіться вже, по скільки повиростали всі. 90 мільйонів. І нема кого купити, бо тому що в мене гарний склад. Я не знаю, кого мені поміняти.
Що ж, я ще купив Матіаса Делікта, я не знаю, ну тепер в захисті не можемо так пропускати. 88 таланта має. Їдемо в кінець сезону. В прем'єр-лізі ми піднялись на п'яте місце, нам не хватило 14 залікових балів. Тоттенхем виграв чемпіонат. Але в другому колі ми гарно поїхали, обігрували топів. По складу у нас вже гравці майже по 90 всі підняли. Дивіться, і в цьому сезоні ми вже маємо 183 мільйони на купівлю ще гравців. Що ж, ми продали Мадуеке за 35,5 мільйонів. І мені повинно хватити на Камавінгу. Що ж, до нас приходить Камавінга. Нарешті продаємо цього бута. Завжди якийсь незадоволений. Балеба уходить до Барнлі за 14,5 майже мільйонів. Є непогані тренери. Так, на даний момент ми знаходимося на першому місці з відривом у 9 балів. Я так маю надію, що ми не втратимо такий гандикап. Всього лиш одна поразка і дві нічиїх. Треба поперед підписувати контракти, бо можемо втратити гравців. Підписали молодого гравця з мадридського Реалу. Була така вимога від керівництва. Що ж, а зараз летимо в кінець сезону. <laughs> І що ж, дивимося, ми на межі звільнення, але ми виграли лігу. Цей склад у нас майже весь 90. Подивіться, мінімальний гравець 89. Ми мали вигравати. Відрив 10 очок від Манчестера, Манчестер Сіті. Кубку вилетіли від якогось Мілвела. Я в шокі. В Лізі Європи пролетіли в четвертьфіналі Вольфсбургу. Що ж, задача виконана. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи подобається вам такий контент. Якщо так, то я перестройку за яку команду ще зробити і яких цілей досягти. А якщо ні, то я не буду цього робити, тому що це дійсно я знімав це відео 5 годин. Це просто дуже тяжко в плані часу. Ці 5 годин потім монтувати, ну. Але якщо подобається, то я буду робити. Ви тільки напишіть, будь ласка, в коментарі. А наразі в мене все. І па!